Особливості кореня рослин епіфітів. Епіфіти – організми, що ростуть на іншому рослинному організмі, на стовбурах і гілках дерев, використовуючи їх як опору, наприклад, деякі водорості, лишайники, тропічні орхідеї, бромелії, та при цьому отримують поживні речовини з довкілля, а не з субстрату, на якому існують. Окрім епіфітів, що ростуть у наземних умовах, існує багато водних видів водоростей, котрі є епіфітами на інших водоростях або водних квіткових рослинах. Епіфіти не є паразитичними рослинами, вони ростуть незалежно від рослини опори і потребують від неї винятково фізичної підтримки. Очевидною перевагою епіфітів, особливо в щільно зарослій деревами місцевості, є можливість не залежати від ґрунту і знаходитись ближче до джерел світла, також епіфіти менше випасаються травоїдними тваринами. Але при занадто щільному наростанні епіфітів вони можуть ушкоджувати рослину опору. Епіфіти мають пристосування для прикріплення та вловлювання води та поживних речовин із повітря. Епіфіти мають велике значення для деяких видів тварин, формуючи середовище їхнього помешкання, такими тваринами є деякі жаби та членистоногі. На території України та Європи загалом час від часу можна побачити трави, чагарники та навіть дерева, що ростуть на розвилках гілок інших, більших дерев. Але це лише випадкові місця проростання неепіфітних видів. Серед судинних рослин епіфіти, яким була б притаманна справжня коренева система, на території Європи не трапляються. Найчастіше йде мова про групу епіфітних мохоподібних, які ростуть на корі і гілках живих дерев або епіфітних лишайників.